Вітаю вас на каналі Ньюзрум. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар. Ну... Ясно, що хоче, а він так туди йшов. Шукає людина, де, де вкрасти. Для того він йшов не для того, щоб продовжувати там... Ну, точно не займатися законотворчою діяльністю і так далі. Якоюсь мірою, ну можливо, що в нас існує деяка деякі істерія на, на антикорупційній темі. Але ну це факт. Тобто. Але вона попри це існує. А головне, ну, ну чесно, я, мене в країні найбільше бісить не, не корупція. Мене бісить інституційна неспроможність цієї влади. Мене бісить абсолютно е, ігнорування закону і так далі. От те, що вони роблять з Червінським, наприклад, я кажу: оце, тобто, те, що правосуддя ручне, е, це оце жах. Це жах. Правоохоронці, судді виконують команди політично, абсолютно політично вмотивовані, які не мають під собою жодного реального підґрунтя. Оце мене жахає найбільше. Те, що вони крадуть, ну я знаю, що вони крадуть. Ну, перше менше, ніж Зайнукович. Це вже, можливо, просто грошей стало менше, але справа не в тому. Ну Крадуть менше, але все одно багато і все одно безсоромно. І все одно ганебно. А під час війни ганебно в квадраті. Так що це ну, паршива історія. Але я кажу, це не це головне. Ну, от просто подивися, подивися, що в нас створиться з постачанням електрики. Ну що мало було часу, стільки часу їм Путін дав, щоб вони підготувалися і щось зробили. Стільки часу від самого початку війни в нас дикі черги вантажівок на кордонах. Не можна було це розшити. Це розшити, або побудувати для залізниці більше оцих, е, значить, оцих станцій, де, де перевзувають, умовно кажучи, е, е, ці вагони, міняючи колію е, колишню російську, якою ми, ми досі користуємося на європейську і, і навпаки. Тобто, не можна було це все про це все подбати. Ну, е, е, по кілька тижнів люди в водії в вантажівках стоять на кордоні. І що, влада щось зробила? Я пам'ятаю, як я з Мустафою ще ну, кілька років тому, з наємом, коли він керував цим, ми говорили, і Він мені клявся і божився. Він каже, просто нам ще досі це не передали, але от скоро передадуть, ми все розшиємо, побудуємо. Буде. Не буде черг. Ну і що? Черги більше, ніж були. Це мене, це мене тривожить найбільше. Я кажу раз, знаєш, ну якось ну, з корупцією, напевно, потихеньку можна боротися. Е -е, крім того, е -е, боротися не тільки репресивними методами і так далі. А от, а от хто буде відновлювати державу? Ну, от закінчиться бойові дії. У нас одна закінчиться. Через півроку, чи через рік треба відбудовувати державу. Хто буде це робити? Просто хто? Ці люди не здатні взагалі. Ні до чого, вони не вміють нічим керувати. Вони абсолютно не здатні брати на себе відповідальність за будь-що. Тому ну, це мені. Це мене непокоїть сто разів більше ніж корупція. Просто всі люблять говорити про корупцію. Така цема така тема виграшна і так далі. Там бачиш, що є там всякі шабуніни і так далі, котрі, котрі на, цьому, на, цю, на цьому дуже люблять спекулювати, і вони вже розборгали суспільство. Що тільки люди е, е, чують слово корупція, і всі стають в таку стійку, е, значить, е, е, мисливську. Е, а, але в нас, на жаль. Є набагато серйозніші проблеми. Набагато, от вони оці проблеми не дають мені жити, умовно кажучи. Тут подивися на, на е, прогноз, що до, до 2100 року у нас 15 мільйонів залишиться на населення. Та це повіситися хочеться, коли таке читаєш. Звичайно, що це не. це не означає, що це вирок, це все може змінитися. Якби тут почалося реально. Почався рух, почалися би інвестиції серйозні і так далі. І країна би почала розвиватися, повернулися би і ті українці, які поїхали, поїхали би приїхало б масу робітників з інших е, е, країн, особливо е, колишнього союзу і так далі. Ну На на чорні роботи, умовно кажучи, так як вони працюють зараз, десь в Москві і тому подібне. Тобто, зовсім не факт, що ми були би, е, перетворювалися б тут в пустелю, але. Поки що все оцінює, оцінюється, враховуючи ті умови, які є на, на, наразі в країні. І ці умови кажуть, що навіть ті, хто є, втечуть. Хто не помре, той втече. І це жах. Ну, жах суцільний. Справа ж не в тому, чи ми його переконаємо, хоча це дуже важливо. Справа в тому, якими ми є. Ми такі і є. Тобто ми є на даний момент. З точки зору політичної, не відповідаємо стандартам. Я це так сформулював. Не відповідаємо. Він, звичайно, як і личить політику, буде коригувати свою точку зору. До речі, не треба ж і нічого перебільшувати, якщо, він, якщо Трамп обереться і буде. Повний термін, то ми про цього віце-президента і нічого не почуємо. Адже робота віцепрезидента це зрештою бути просто дублером, якщо раптом щось стається з президентом. Більше в нього функцій немає, особливо у зовнішній політиці. Ну е, є винятки. Ну тобто Байден у е, е, в Обами був е, цілком самостійною, ну не цілком самостійною, але доволі самостійною. Людиною із авторитетом, але це тому, що це Байден, тобто людина, яка вже там 50 років чи більше 50 років у великій політиці, яка все знає, все розуміє з усіма знайомий і, і тому подібне, і може вирішувати мільйон питань. Звичайно, що молодий віцепрезидент при Трампі такому, ну я б сказав, доволі екцентричному і м ревнивому до влади. Не буде відігравати е, якоїсь помітної ролі. Але якщо раптом з Трампом, тим паче враховуючи їх щось станеться, то ми будемо мати президента, який і доволі ворожий до України. Ну, не ворожий, але точно не дружній. Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і, взагалі, до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Ньюзрум.